Дуже гучно. Чули, злякалися, світло зразу зникло.
Значно пошкоджена критична інфраструктура, знеструмлена значна частина міста, майже 40 тисяч населення.
Вийшли, все небо червоне, дим, вонь. Страшно. Світло зразу зникло, буквально там пару хвилин. А вода є, вода зараз постійно не вимикають. А світло проблема дають вчора два рази на добу, сьогодні раз тільки утром, з 6 до 8, до сих пор нема. Холодильники не працюють, подають дуже низька напруга. Все працює, генератори, у всіх стоять генератори. Люди вмудряються і додому генератори многоэтажки затягують, хоча це заборонено. Пожар, отравиться газом, ні, шум. Графіків немає. Ждем, дали, і то, слава Богу, понімаємо, війна. Хай так, аби не хуже, вообще без світла.